Стерилізація або знепліднення – це один із важливих і необхідних прийомів у мікробіологічній практиці. У практичній роботі стерилізацію трактують як метод знищення усіх форм життя як на поверхні, так і всередині об'єктів стерилізації. Стерилізують поживні середовища, посуд, інструменти, щоб не допустити розвитку сторонніх мікроорганізмів у досліджуваних культурах. Метою роботи є навчитися проводити стерилізацію лабораторного посуду та поживних середовищ для культивування мікроорганізмів. Застосовуючи дані про рецептуру, навчитися виготовляти поживне середовище для заданої групи мікроорганізмів. Завдання: ознайомитися з основними методами стерилізації посуду і поживних середовищ, підготувати до стерилізації в автоклаві посуд, чашки Петрі, шпателі Дригалського, піпетки, виготовити середовище для проведення лабораторних робіт. Розрізняють термічні і холодні методи стерилізації. До термічних методів стерилізації належать фламбування, стерилізація сухим жаром, кип'ятіння у воді, пастеризація, тиндалізація, стерилізація насиченою водяною парою під тиском або автоклавування. До холодних методів стерилізації належать хімічна стерилізація, стерилізація опроміненням та фільтрування. Прожарювання вогнем або фламбування застосовують для стерилізації петель, голок, пінцетів, ножиць, шпателів та іншого дрібного інструменту безпосередньо перед використанням. Петлі, скажімо, фламбують, прожарюючи дріт до червоного кольору, а потім проносять через верхню частину полум'я нижню частину стержня петлі. Пінцет тримають кілька секунд у верхній частині полум'я. А скляний шпатель Спочатку вмочують у спирті і потім підпалюють. І це є поєднання хімічної і термічної стерилізації. Кип'ятіння у воді використовують для стерилізації шприців, голок, пінцетів, скальпелів, дрібного скляного посуду, фільтрів. За цих умов гинуть переважно вегетативні клітини, спори бактерій зберігають життєздатність. Пастеризація – це одноразове короткочасне прогрівання матеріалу за температури, що забезпечує знищення вегетативних форм мікроорганізмів. Цей прийом запропонував Луї Пастер. Пастеризацію часто застосовують у харчовій промисловості для оброблення продуктів, які втрачають смакові і поживні якості у разі кип'ятіння, таких як, скажімо, молоко, овочеві і фруктові соки, вина, пиво та інші. У мікробіологічній практиці пастеризацію часто застосовують для одержання нагромаджувальних і чистих культур спороутворювальних бактерій і для виявлення здатності бактерій утворювати спори. Пастеризацію зазвичай проводять за 60-75 градусів Цельсія протягом 15-30 хвилин або за 80 градусів Цельсія 15 хвилин. Для пастеризації харчових продуктів, переважно молока, в наш час застосовують швидкісну обробку парою за температури 120-140 градусів Цельсія протягом лише 2-5 секунд. Продукт зазнає незначних змін, зокрема відбувається часткова карамелізація цукрів, але термін зберігання його значно збільшується. Режим пастеризації визначається термостійкістю субстрату, можливістю інфікування його мікроорганізмами і метою роботи. У лабораторних умовах матеріал пастеризують в ультратермостаті або на водяній бані. Тиндалізація – це 3-6-кратне нагрівання протягом 20-60 хвилин за 55-80 градусів Цельсія з інтервалом 24 години. У проміжках між нагріванням матеріал, що стерилізують, витримують за 24-37 градусів Цельсія для можливості проростання спор, які гинуть після чергової стерилізації. Цим методом стерилізують, наприклад, середовища, які містять кров, сироватку та інші термолабільні компоненти.
Стерилізація насиченою водяною парою під тиском або автоклавування – це найбільш надійний і широко застосовуваний спосіб стерилізації поживних середовищ і посуду. Він ґрунтується на нагріванні матеріалу, насиченою водяною парою за тиску, вищого від атмосферного. Температура кипіння води зростає за підвищення тиску. Наприклад, за абсолютного тиску 1,5 атмосфери температура кипіння води становить 112 градусів Цельсія, за 2 атмосфер 121 градус Цельсія, а за 3 атмосфер 134 градуси Цельсія. Відносний тиск відносно атмосферного відповідно становить 0,5, 1 і 2 атмосфери. Вважають, що вегетативні клітини за 121 градуса Цельсія гинуть протягом 10 хвилин, а спори за 15-25 хвилин. У складі автоклава є парогенератор, стерилізаційна камера, конденсатор. Ці компоненти з'єднані між собою трубами з кранами. Автоклав містить два манометри. Один з них показує тиск у парогенераторі. Ця трубка сполучає парогенератор з відповідним манометром. Другий манометр показує тиск у стерилізаційній камері. Це стерилізаційна камера зсередини. Манометр, який показує тиск у парогенераторі, це контактний манометр, який містить три стрілки. Чорна стрілка показує тиск у поточний момент часу. Двома синіми стрілками визначають межі, в яких автоклав буде автоматично підтримувати тиск.
Для цього їх ставлять у відповідне положення з допомогою викрутки. Тиск у автоклаві створюється не компресором, а завдяки кипінню води у парогенераторі. Вода кипить внаслідок нагрівання електричними нагрівниками. Внаслідок кипіння води утворюється водяна пара, яка має значно більший об'єм від води. І за умови, що парогенератор або автоклав загалом зі всіх сторін закритий, таке збільшення об'єму призводить до зростання тиску. Після вмикання автоклава нагрівачі починають нагрівати воду, внаслідок чого вона кипить, перетворюється на пару, що призводить до зростання тиску. І коли чорна стрілка в контактному манометрі досягає верхньої синьої, нагрівачі вимикаються, вода перестає кипіти, внаслідок чого перестає зростати тиск. Оскільки між стерилізаційною камерою і зовнішнім середовищем відбувається теплообмін, пара поступово охолоджується, внаслідок чого вона конденсується, що призводить до зменшення тиску. І коли тиск досягає встановленого нижньою синьою стрілкою, нагрівачі знову вмикаються, і тиск знову зростає. Таким способом у автоклаві тиск підтримується на заданому рівні. А завдяки підтриманню тиску на заданому рівні також на потрібному рівні підтримується температура. Конденсована вода стікає у конденсатор. Парогенератор і стерилізаційна камера має термоізоляцію для того, щоб теплообмін відбувався не занадто швидко і, відповідно, не було перевитрати електроенергії. Перед початком стерилізації у парогенератор необхідно залити дистильовану воду. Водопровідну воду не рекомендують заливати, щоб не утворювалося накипу.
Перед заливанням води потрібно переконатися, що в парогенераторі немає тиску, після чого відкрити кран, який пропускає пару з парогенератора у стерилізаційну камеру. Через цей кран буде витіснятися повітря з парогенератора під час заливання води, а також кран для заливання води. І залити воду через спеціальну лійку. І завантажити в автоклав все, що потрібно стерилізувати за певного режиму. Після цього закриваємо кришку стерилізаційної камери. Для контролю рівня води є спеціальна трубка. Під час стерилізації рівень води не може виходити за межі міток. Під час стерилізації в автоклав неможливо долити воду, тому до початку стерилізації рівень води у парогенераторі має сягати верхньої мітки або бути на 1-2 см нижчим від неї. Варто зауважити, що оскільки температура в автоклаві дорівнює температурі кипіння води за відповідного тиску, всередині автоклаву не закипають водні розчини, зокрема поживні середовища. І тому такі середовища можна всередині простерилізувати за температури вищої за температуру кипіння води. І таким способом, зокрема, вбити всі спори бактерій. Закриваємо крани для заливання води і кран, який впускає пару з парогенератора у стерилізаційну камеру.
Встановлюємо сині стрілки на контактному манометрі на верхню і нижню межу, у яких автоклав має автоматично підтримувати тиск. І зазвичай їх встановлюємо з інтервалом 0,2 атмосфери. Тобто, якщо нам потрібно простерилізувати за однієї атмосфери, ми верхню стрілку ставимо на 1,1 атмосфери, а нижню на 0,9 атмосфери. Вмикаємо автоклав. Коли тиск у парогенераторі досягне заданого, обережно відкриваємо кран, який пропускає пару з парогенератора у стерилізаційну камеру. Перед цим має бути відкритий кран, який випускає конденсат і пару зі стерилізаційної камери назовні. На цьому починається етап продування автоклаву, під час якого пара витісняє повітря з автоклаву. Це потрібно для того, щоб над водою була чиста пара, а не її суміш із повітрям, оскільки якщо буде суміш із повітрям, температура кипіння води буде меншою, ніж якщо буде над водою чиста пара. Коли пара витіснить все повітря з парогенератора і стерилізаційної камери, закриваємо кран, який випускає пару зі стерилізаційної камери назовні. І чекаємо, поки тиск у парогенераторі знову досягне заданого. Коли тиск у парогенераторі досягне заданого, відмічаємо час початку стерилізації. Зазвичай стерилізація триває в межах 20-30 хвилин. Всередині стерилізації потрібно злити конденсат із конденсатора. Для цього потрібно привідкрити кран злив конденсату і дочекатися, поки не буде виходити пара.
Коли витече увесь конденсат, кран злив конденсату закриваємо. Коли закінчиться час стерилізації, вимикаємо автоклав і закриваємо кран пара в камеру. Незважаючи на наявність термоізоляції, стерилізаційна камера повільно охолоджується, внаслідок чого пара конденсується на її стінках і знижується тиск. Чекаємо, поки тиск у стерилізаційній камері знизиться до нуля. Коли тиск у стерилізаційній камері знизиться до нуля, повільно відкриваємо кран злив конденсату. Після чого відкриваємо кришку стерилізаційної камери. Після того, як простерилізовані об'єкти трохи охолонуть, їх можна виймати з автоклава. Стерилізацію сухим жаром здійснюють у сухожарових шафах за температури 165-170 градусів Цельсія протягом 1-2 годин. Таким методом стерилізують посуд, інструменти. Цей метод непридатний для стерилізації середовищ, оскільки вода, яка є основою середовищ, кипить за 100 градусів Цельсія, а температура рідини ніколи не перевищує температуру її кипіння за поточних умов. Відповідно, спори, які містяться в середовищі, не загинуть за 100 градусів Цельсія і, відповідно, середовище таким способом не простерилізується. Посуд і інструменти потрібно підготувати до стерилізації, адже якщо ми, наприклад, поставимо в автоклав піпетку або шпатель Дригальського не запакованими, то відразу після закінчення стерилізації, коли ми відкриємо автоклав, на них з повітря зможуть попасти мікроорганізми і вони перестануть бути стерильними. Тому всі поверхні, які мають залишатися стерильними після стерилізації, мають бути закритими до стерилізації. Наприклад, пробірки під час підготовки до стерилізації закривають ватно-марлевими корками. Це ж саме роблять і з колбами, як порожніми, так і з розчинами чи середовищами.
Для того, щоб підготувати до стерилізації, скажімо, чашку Петрі, потрібно взяти листок паперу і поставити чашку на нього догори дном на центр. Після цього потрібно загорнути на чашку один кут, другий кут, суміжний з попереднім. Після цього третій кут, який протилежний до другого. Зайвий папір забираємо до середини. І після цього в кишеньку, яка в нас тут утворилася, вкладаємо четвертий кут. І перевертаємо чашку для того, щоб вона своєю масою тримала папір. Таким способом, залежно від розмірів паперу, можна запакувати кілька чашок. Для того, щоб підготувати до стерилізації шпатель Дригалського, треба також взяти листок паперу, скласти його вдвоє, а потім ще раз вдвоє. Так, щоб утворився довгий прямокутник. Після цього вільний край складаємо, загинаємо двічі вдвоє приблизно на пів сантиметра 1 сантиметр і скріплюємо скрепкою. Кладемо згином донизу і кут, де є згин, загинаємо під кутом 45 градусів на другий кут. А після цього другий кут також загинаємо і вкладаємо в кишеньку. Також скріплюємо скрепкою. Маємо пакет з двома подвійними стінками і рівно всередину того пакету вкладаємо шпатель.
Після цього другий край просто двічі загинаємо приблизно на пів сантиметра 1 сантиметр. Скріплюємо скрепкою. І знаємо, що з цієї сторони, де пакет просто загнутий, є ручка шпателя, а не робоча поверхня. Відповідно, саме з цієї сторони шпатель потрібно витягувати після стерилізації з пакета. Щоб підготувати до стерилізації піпетку, потрібно взяти довгу смужку паперу, зверху її загнути приблизно на 2-3 см і на цей згин поставити носик піпетки на центр. Після цього загинаємо смужку перпендикулярно до піпетки, загинаємо на піпетку кут і після того закручуємо щільно папір на піпетку. Піпетка має бути під гострим кутом до паперу. Знизу акуратно скручуємо. І папір закручений, тримається, немає жодних наскрізних дирок, через які могли б попасти мікроорганізми.